Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І у мене тут закупка ЕкоМаркет і свій магазин. Зі свого магазину я взяла філешки, дві штуки сьогодні буду з цибулькою обсмажувати, не знаю, може до гречки. І взяла печінку. Мені її сьогодні потрібно відварити, буду робити новомодний якийсь там салат, я в тіктокі знайшла. Буду його робити. Завтра в мене день народження, тому в мене невеличка закупка. Здебільшого тут все те, що мені потрібно до столу. Єдине, що я взяла ось такі гриби. Як бачите, вони вже не найкрасивіші, але я їх відварю, переріжу. Ну, переріжу, відварю і заморожу, а може просто заморожу. І коли потрібно буде, тоді ми їх дістанемо. Одна планшеточка така на шістнадцять гривень вісімнадцять копійок, а друга планшеточка на п'ятнадцять гривень сімдесят одну копійку, мінус п'ятдесят відсотків. Тому вирішила взяти їх, вони, в принципі, тугенькі і не такі, щоб сильно страшні. Тим більше, що вони уваряться і взагалі не буде видно, чи вони були ідеально білими, чи якими вони там були, тому вирішила взяти. Далі я взяла хліб пшеничний тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Потім помідор. Хочу завтра зробити свіжого салату. Вони у них по сто дев'ятнадцять дев'яносто на тридцять сім гривень сорок одну копійку. Тут скільки? триста дванадцять грамів. Дві помідорки. Мені якраз вистачить. Ще єдине, що я не взяла у них, це редиску, тому що редиска була вся м'яка, я краще завтра візьму на базарі. Там класна. Далі картопля вагова. Ось така непогана, вона крупна у них, класна. Скільки я її взяла? Я її взяла, не знаю. Ой, зараз скажу. Тут не зрозуміло по цих чеках їхніх. Де воно? Наклеїчка, наклеїчка, наклеїчка. Так, вона по двадцять вісім дев'ятнадцять, тут три кілограма сімсот дев'яносто грамів на сто шість гривень вісімдесят чотири копійки. Це мені також завтра хочу відварити з вершковим маслом і з укропчиком. М-м, корм, м'ясна миска для Мартіна. Вони були у них в акції. Взяла три штуки яловичина, м'ясний мікс і з індичкою. І коштували по одинадцять дев'яносто дев'ять кожен. Далі, далі, що це таке? Добрик. Це ось такі прикраси. Я сьогодні хочу спекти торта, е, ну, скажімо так, для себе, щоб не купувати. І потрібно його хоч чимось прикрасити, тому взяла ось такі квіточки, довго вибирала, вибрала все ж таки ось такі квіточки, тридцять гривень сорок дев'ять копійок. Е, суто так, для краси. Е, до паски я взяла ось таку глазур зі смаком ванілі, вона тринадцять гривень дев'ятнадцять копійок, я той рік, здається, брала таку саму, то вона непогана. Далі для крему я взяла сметану перший ряд триста п'ятдесят мілілітрів, тридцять вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Потім, потім я взяла два майонеза Оліс, ось такі п'ятдесят відсотків по сто сімдесят грам пачка. Так, скільки він коштує? двадцять один десять. Да? Да, двадцять один десять. На сорок дві гривні дві штуки вийшло мені. Далі, що це таке? Далі це молоко згущене. Це мені також потрібно для крему, двісті дев'яносто грамів, тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Потім я побоялася, так як сметана п'ятнадцять відсотків, що буде крем рідкий, я взяла загусник для вершків шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Взяла розпушувач для бісквіта п'ять гривень сорок п'ять копійок і взяла ванілін чотири гривні. Потім я взяла батончики Снікерс, у них вони були по акції чотирнадцять дев'яносто за штуку. Взяла чотири штуки, вже тут три, тому що чоловік свій з'їв. чотири штуки п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Далі. Ось такий салатний мікс. Це також на завтра для салату. Тут що у нас іде? Пучок свіжачок, там, здається, рукола і шпинат. Написано, що це бебі-мікс. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Два йогурта Ростішка Ілюші взяла з полуницею і з бананом по тринадцять дев'яносто дев'ять кожен. Огірок гладкий, ваговий сто двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, одна штука на триста двадцять грам, сорок дві гривні шістдесят одна копійка. Вирішила, що він такий немаленький, тому мені одного вистачить. Молоко також для бісквіта вісімнадцять гривень сорок копійок. Далі сир. Це також на стіл двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це що, як він називається? Маздам. Так. двісті два грами на шістдесят гривень п'ятдесят вісім копійок. І взяла ось таку ковбасу ароматну, чотириста тридцять грамів палочка, сто одинадцять гривень сімдесят копійок. Ми, до речі, ще таку не пробували, спробуємо вперше. Далі борошно пшеничне, один кілограм двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Кетчуп лагідний Оліс двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. М-м, так, так, так. Ага, паперові форми. Ось такі це я взяла для паски. Одна велика, більш-менш велика, основна для церкви. І чотири взяла такі невеличкі, в якомусь вони такому вінтажному стилі. Так от велика коштувала дев'ять дев'яносто, а маленькі по п'ять п'ятдесят. Чотири штуки на двадцять дві гривні. І, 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 і все. І все це мені затягло в рівно дев'ятсот гривень. Ось така у мене закупка. Зараз це все буду складати, ставити варити печінку і робити салат. Ні, робити торта. <laughs> Але торт я вам вже буду показувати у влозі. Ось так от. Всім дякую за перегляд, вдалих вам покупок, е- мирного неба, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!